Сьогодні в відео: Мілан може звільнити головного тренера. Микола Матвієнко може переїхати до Франції. Георгій Судаков зацікавив клуби з А П Л і не тільки. В мережі поширюються результати другої допінг-проби Михайла Мудрика. Ліон презентував нового головного тренера. Поль Погба може повернутись в Манчестер Юнайтед. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. В «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять» на перегляді перебуває досвідчений лівий захисник Олександр Чорноморець. Зараз футболіст знаходиться в статусі вільного агента. Антуан Грізман – перший гравець в історії, який досяг позначки в п'ятдесят результативних дій у Лізі чемпіонів за Атлетико Мадрид. Ще один гравець може покинути «Динамо». До одного з лідерів київського «Динамо» Віталія Буяльського проявляє інтерес один з представників Ем Ел Ес. Голкіпер Гліб Удовиченко підписав контракт з Академією Атлетико Мадриду. Термін угоди з мадридським клубом розрахований на два роки. Нападник Вереса Марко Мрвалєвич продовжить кар'єру в Ел Ка Ес Лодзь. Польський клуб домовився про оренду футболіста з опцією викупу. Мілан може звільнити Сержіо Консейсау через негативну атмосферу в команді. Як повідомляється, гравці налаштовані проти португальського фахівця через його жорстокість. Тренер, який прийшов місяць тому, не зміг знайти спільну мову з Моратою, внаслідок чого іспанець залишає клуб. Також у тренера вже сталася сутичка з Калабрією відразу після переможного матчу з Пармою. Вулвергемптон зробив офіційну пропозицію щодо Володимира Бражка. Керівництво киян готове відпустити футболіста менше ніж за двадцять мільйонів євро. Офіційно Гаві продовжив контракт із Барселоною до літа дві тисячі тридцятого року. Капітан Інгульця може змінити клуб вже відомі два претенденти із У П Л. Вінгер Олександр Козак найближчим часом може покинути команду. Футболіст має конфлікт із головним тренером Василем Кобіним, через що керівництво клубу більше не розраховує на нього. Інтерес до футболіста виявляють одразу два київські клуби – це «Оболонь» та «Лівий берег». Очікується, що футболіст може приєднатися до однієї з цих команд вже під час зимових зборів у Туреччині. Трансфермаркт оцінює футболіста в триста тисяч євро. Київське «Динамо» активно працює на трансферному ринку і має серйозний інтерес до Зері Саліфу Суми. Футболіст демонструє стабільно високий рівень гри, що привернуло увагу не лише українського клубу, а й представників Бельгії, Франції та Португалії. Переговори вже стартували, і «Динамо» зробило перші кроки в боротьбі за підписання футболіста. Контракт гравця з азербайджанським клубом діє до кінця сезону, а його трансферна вартість, за даними Трансфермаркт, становить вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Адам Азну незадоволений відсутністю ігрового часу і хоче покинути Баварію зимою.
У нього є конкретні запити від клубів Бундесліги. Порту, Бенфіка і Ювентус також стежать за його ситуацією. Футболіст «Шахтаря» та лідер захисту команди Микола Матвієнко отримав пропозицію від французького клубу «Марсель» на суму в дванадцять мільйонів євро. Наразі «Шахтар» відхилив цю пропозицію, і майбутнє захисника залишається відкритим. Англійський клуб із чемпіоншипу «Плімут» останні два тижні активно стежив за оборонцем «Динамо Київ» Максимом Дячуком та обговорював його можливий трансфер. Британці навіть планували зробити офіційну пропозицію, але після того, як київський клуб озвучив цінник на футболіста, Плімут відмовився від ідеї підписувати гравця. Юкса повідомила про припинення співпраці з шістьма гравцями та тренером. Команду з Тарасівки покинули воротар Роман Шерстяних, захисник Андрій Демиденко, півзахисники Назар Приходько, Кирило Ховайко та Богдан Мишенко, форвард Адерінсоло Есеол, а також тренер воротарів Іван Остапов. Тоттенгем обігнав Астон Віллу в гонці за підписання Фікайо Томорі. Клуб досяг усної угоди з Міланом про підписання футболіста за двадцять п'ять мільйонів євро плюс п'ять мільйонів євро у вигляді бонусів. Клуби очікують на рішення футболіста. Чезаре Касадеї переходить у Торіно. Челсі отримає п'ятнадцять мільйонів євро, а також двадцять п'ять відсотків від суми майбутнього перепродажу. Фіорентина націлилася на Марка Арнаутовича. Австрієць був би не проти такого трансферу, але футболіст хоче контракт до кінця наступного сезону і зарплату в два з половиною мільйони євро. Інтер поки думає, чи дасть Хоакін Кореа гарантії як заміна австрійцю, чи потрібно буде шукати заміну в останні години трансферного вікна. Український півзахисник Георгій Судаков потрапив у сферу інтересів відразу кількох європейських грандів. Як повідомляється, до Наполі та Ювентуса додалися ще й англійські клуби. Зокрема, Ліверпуль уважно стежить за футболістом. Головний тренер команди особисто цікавився гравцем. Втім, через високу конкуренцію в півзахисті Ліверпуля справа поки що обмежилася лише обговореннями. Натомість Тоттенгем демонструє більш конкретний інтерес. Лондонський клуб вже тривалий час спостерігає за прогресом Судакова та розглядає його як потенційне підсилення на майбутнє. Усі сторони вважають перехід Хуана Фойта в Астон Віллу дуже малоймовірним. Оскільки клуби все ще далекі від угоди, а переговори між англійцями та Фойтом поки що відсутні, очікується, що захисник залишиться у Вільяреалі. Офіційно англійський Плімут підписав Максима Таловєрова. Вартість трансферу два мільйони євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Давіде Калабрія готовий приєднатися до Болоні, але ще немає домовленості щодо зарплати та терміну контракту. Тривають переговори щодо угоди. Джанлука Лападула залишає серію А. Нападник переходить до Спеції, що зараз посідає третє місце у серії Б. Офіційно Тарас Степаненко – гравець Еюпспора. Контракт розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року.
У Твіттері несеться інформація, що Михайло Мудрик повернеться в футбол вже в лютому. Друга допінг-проба футболіста виявилась негативною. Однак поки що ця інформація іде не від надійних інформаторів, тому чекаємо офіційного оголошення. вісімнадцятирічний вінгер Сан-Паулу Вільям Гомес перейшов в Порту. Вартість трансферу дев'ять мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Джонатан Іконе приєднався до Комо. Це оренда за один мільйон євро до кінця сезону з правом викупу за вісім мільйонів євро. Саїд Бенрама перейшов із Ліона в Неом, який грає в другому дивізіоні Саудівської Аравії. Це оренда до кінця сезону з правом викупу за п'ятнадцять мільйонів євро. Офіційно Галено переходить в Аль-Ахлі. Вартість трансферу п'ятдесят мільйонів євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Амін Гірі – новий гравець Марселя. Вартість трансферу дев'ятнадцять мільйонів євро плюс три мільйони євро бонусів. Паулу Фонсека офіційно став тренером Ліона. Контракт з французьким клубом розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. Левіса Санджі близький до переходу в Мілан. Нападник пройде медогляд в понеділок у Мілані. Реал Вальядолід серйозно розглядає Джона Соліса. Жирона більше не хоче відпускати футболіста і починає прихильно дивитися на оренду, щоб дати йому більше досвіду. Саудівська Аравія пропонувала Реалу триста мільйонів євро за Родріго, а самому бразильцю сто сорок мільйонів євро на рік. Однак футболіст відхилив пропозицію, і клуб теж не захотів продавати його. Мілан може спробувати підписати Коні де Вінтера в це трансферне вікно. Також футболістом цікавиться Рома. Період Роналдо Назаріо в Реал Вальядоліді майже завершений. Колишній нападник національної збірної Бразилії вже веде переговори щодо вісімдесяти двох відсотків акцій, якими він володіє в клубі, і незабаром він може продати свої акції. Роналдо купив клуб за тридцять мільйонів євро, і пропозиції, які він має на столі, вищі за цю суму, тому він не втратить гроші. Проблема в тому, що вони не досягають суми, яку він просить. Поль Погба може повернутися в Манчестер Юнайтед. Рубен Аморім вивчає доцільність підписання француза. Дискваліфікація півзахисника закінчується через два місяці. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.